Сережки, браслети, брошки, намиста. На цьому ярмарку кожна прикраса особлива, адже частина коштів, виручених від продажу цих витворів ручної роботи, піде на благодійність. Цього разу виставку організували учасники творчого об'єднання «Обереги».
Завжди така виставка м, приурочена до того, щоб допомогти конкретно якійсь людині. Як правило, це які мають тяжкі, страшні недуги. От і нинішня виставка теж е, має, носить такий характер.
Подібні виставки-продажі робіт майстрів сучасного мистецтва відбуваються у цьому виші регулярно. Участь беруть студенти та випускники більшості житомирських університетів, шкіл та інших навчальних закладів. Майстриня хендмейду Алла розповіла, як виготовляються подібні прикраси.
Серьги изготовлены из полимерной глины в технике декупаж. Пластик, ну, разминается, все делается, формочки вырезаются, э, варится, я варю, ну, в принципе, можно и запекать. Потом крепится изображение и покрывается стекловидным покрытием.
Весь процес створення прикраси у Алли займає до трьох днів, але, каже майстриня, воно того варте. Оригінальна біжутерія здатна не лише прикрашати і піднімати настрій.
Сьогодні ми збираємо гроші для дітей дитячого будинку, який знаходиться у нас в Житомирі. Це діти з обмеженими можливостями. Минулий раз ми збирали кошти для нашого студента на лікування. Кожного разу ми обираємо якусь мету і частину коштів кожна майстриня віддає на благодійність.
За словами Марини Франчук, такі акції дуже потрібні, адже іноді навіть невеликі кошти можуть значно полегшити, а то й врятувати життя.